Лови посилку.
Блядь! Ти що гониш і сто кілограм тої посилки?
Я, я, я попереджував. Надо було ловить.
О, прийом посилок. Нам зараз глядачі жопу розірвуть за такий прийом посилок. Давай хоч розріжемо, подивимося. Що тут за прийом посилок? Гля. А ти знаєш, що це за штука? Знаєш? Не знаєш? Тоді неси віник. І совок. Зараз будемо учить. Давай, совок, віник, все давай. Не вмієш посилки доставляти, значить будемо собирати. Е, візьми якусь коробку, знаєте, що це? Це твердий сплав, який на сьогодні коштує тисяча гривень кілограм. І він не отак льопнувся, як оця посилка, а навпаки нормально піднявся, да? І ще тиждень тому, а, давайте так, півроку тому ми купували його по чому? п'ятсот за кілограм, місяць тому або тиждень тому дев'ятсот за кілограм. І сьогодні це вже тисяча гривень кілограм. Подивимося, скільки тут цих кілограм могло приїхати в отакі коробочки. Бля, ну це, звісно, людина, яка дивитиметься і відправила, вона, ну це, це розрив. Ви то просто поулибаєтеся, а мені ще й трошки потім слухать. Ну нічого. Як є, нічого не зробиш. Робота така, да, сказав би пан Анатолій.
Кому зараз легко.
<laughs> Да, ну не, не настільки, щоб посилку, яку людина собирала, взяти отак і неакуратно розсипати. Да?
Та да.
Ще й заставили мене замітати старістю. Я дома забув, коли замітав. А мене тут заставили. Диви, дев'ять шістсот. Ящик я тарував. Тобто посилочка вийшла на дев'ять тисяч шістсот гривень. Ти прикидаєш, що ти кинув?
Нормально, нормально. Ну.
Півгода без зарплати. <laughs> Та ладно, таких зарплат уже немає, да? Щоб півгода без зарплати. Ну що ж, посилку розпакували, правда, трошки якимсь таким цікавим способом. Ну, що маємо, то маємо. Не у всіх оця реакція хороша, да? Всяке буває. Прохлопав. Ну нічого, дякую вам за посилочку. Твердий сплав, пам'ятаємо, тисяча гривень кілограм. І не тільки пам'ятаємо, а й відправляємо на Лубни.